Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і в нашому сучасному світі, світі індустріалізації та глобалізації, стандарт – це без двох хвилин основа життя. Там, де царить хаос по стандартам, неможливо вести бізнес, неможливо розвивати цивілізацію. І хаос був особливо сильним у фото і відеосвіті. А якщо точніше, то з платформами швидкознімними для камер, фото, відео і навіть кіно. До появи героя огляду Arca-Swiss ситуація нагадувала те, що було з зарядками до мобільних телефонів. До появи micro-ю ес бі і Type-C. Але, на щастя, сьогодні хмари розсіялись. І як ю ес бі Type-C править бал, так Arca-Swiss розтеклась по всесвіту і дуже сильно спростила життя для тих, кому камера – це п'ята кінцівка, а не коробка зі скляшками. Ну і так, ulanzi Claw другого покоління або Generation два цьому дуже файно допомогла. Також виражаю дяку українському магазину PixoPhone за допомогу у створенні даного матеріалу. Я керую камерою через смартфон Xiaomi дванадцять ікс, котрий мені PixoPhone і надав. Огляд цього красення буде на каналі Root Nation, посилання буде у описі відео. Переходьте, там буде багато цікавого. Для початку уточню наступне, щоб ви не заплутались. Стандарт швидкознімних платформ Arca-Swiss не єдиний у світі. Є ще як мінімум платформи Manfrotto R C два і Manfrotto п'ятсот один. Вони менш популярні, більш дорогі, але дуже відомі і ціняться високо. Окрім того, є платформи, котрі сумісні одночасно і з Arca-Swiss, і з Manfrotto R C два. Вони є, це добре, але далі, ви вже вибачайте, балакаємо про Arca-Swiss майже виключно. Тепер, якщо ви думаєте, що це якийсь загальновизнаний міжнародний стандарт, прийнятий консорціумом на кшталт ю ес бі Implementation Forum, то ні. Одноіменна компанія була створена у Цюриху, у Швейцарії, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. На той момент, як я розумію, камери вона не робила, але досить успішно їх ремонтувала. Ну а перша професійна від них камера була створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, ну і пішло-поїхало, як то кажуть. До речі, саме цими камерами, камерами Arca-Swiss, користувався Ансель Адамс. Смішно, що у сценарії написано «Сапієнтісат», однак я не думаю, що розумна, просто розумна людина буде знати, хто такий Ансель Адамс.
Я про нього перший раз чув саме під час написання цього сценарію. Тому Ансель Адамс – це найвідоміший фотограф у світі, бо він один із найперших і започаткував майже всі основи сучасної фотографії. На нього моляться майже всі професіонали. Тому те, що він використовував саме Arca-Swiss, багато каже. Але повертаємось до діла. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році компанія створила ні не платформу, шарнірну голову, котра зарекомендувала себе як сама надійна у взагалі всьому світі на той час. Це невідворотньо заклало фундамент для створення у дев'яностих роках оцієї ось самої швидкознімної платформи Arca-Swiss. Вона складається з двох речей – пластини основи і затисної платформи. Пластина має профіль а-ля ластівкін хвіст з кутом зрізу сорок п'ять градусів. Я не можу на сто відсотків сказати, що цей стандарт абсолютно загальнодоступний і не запатентований ніким і нічим, але враховуючи його популярність по всьому світу, ну скажімо так, створити з ним шарнірну голову вам буде значно легше, ніж якийсь аксесуар під Lightning або MagSafe. Втім, якщо ви знаєте більше за мене про це запитання, напишіть у коментарях, правий я чи ні, бо я можу бути неправий. Суть у тому, що ця платформа виявилась надійною, простою у експлуатації та швидко завоювала ринок. Докази у мене прості. Ви, самі того не знаючи, можете купити середньобюджетний або навіть бюджетний штатив, або відеоголову, і платформа у неї буде саме Arca-Swiss, навіть якщо про це ніде не сказано, хоч офіційно, хоч ні. Приклад, е, штатив ProMate Precise сто п'ятдесят п'ять. Купив я його, згодом зламав у досить критичний для себе момент, але це не так важливо. Бо шарнірна голова від нього залишилась, і вона аналогічна Arca-Swiss. Так що на стороні арочки безмірна доступність і вражаюча дешевизна. У Manfrotto R C два також є переваги. Платформа встановлюється швидше і однією рукою, хоч і знімається складніше. Смішно, до речі, що проблему швидкості зняття та надівання ulanzi якраз і вирішила на відмінно. Якщо хто забув, огляд Claw першого покоління буде по посиланню ось тут на каналі Rootnation і по посиланню у описі під відео. Там про ці нюанси розказується. Стосовно ж Manfrotto п'ятсот один, це суть Arca-Swiss, але більша по площі і з не таким солідним затиском. І від Manfrotto, тому вона дорожча, ніж Arca-Swiss, і більш рідкісна, але це Manfrotto, а Manfrotto, як то кажуть, фуфло не робе. В той час, як Arca-Swiss роблять усі, кому не лінь, і далеко не завжди підганяють усі деталі ідеально. Скажімо так. Тепер переходимо до ulanzi, котрі підігнали і підганяють все по Ісусу. Ось скільки щастя мені компанія заслала, коли я спитався у неї про платформи Claw другого покоління. Бо я був дуже задоволений першим поколінням, але друге вирішило усі мої претензії до першого. Замість залізобетонного кріплення на якісну, але все ж шарнірну голову, маємо знизу Діроньку одну четверту дюйма і не одну. Платформа не стирчить наверх, як шарнірка, але при цьому досить висока, щоб, скажімо, проміжок між телесуфлером і камерою дозволяв затиснути її пальцями. Плюс, звичайно ж, профіль, який сумісний із Arca-Swiss. Тобто сама тринога ем те сорок сім, огляд якої разом із Claw один першого покоління ось тут, нагадую, тобто вона все ще корисна, бо замість стандартної платформи я можу затиснути тут, власне, платформу Claw два. Claw два. Вау! <laughs> А оскільки моя улюблена Blackmagic Pocket Cinema Camera чотири ка, огляд уже у мене на каналі має бути теж по посиланню тут, підписуйтесь, до речі, і мій Panasonic Lumix джі сім вже мають прикручені платформи Claw знизу, то я можу маневрувати між ними від штатива до суфлера за секунди. Я можу повісити апарат навіть на ремінь завдяки неймовірному ремневому затиску Claw, котре і затискається надійно до одурі, і витримує до двох з половиною кіло навантаження, і поставляється з магнітною монеткою для дозатискання пласких гвинтиків. Монетка, до речі, виявилась по розміру як дві гривні, двадцять цілих три десятих міліметра у діаметрі і одна ціла вісімдесят шість міліметра у товщині. З інших цікавинок, дірок під одну четверту дюйма на базі аж сім штук у різних місцях, як бачите. Максимальне навантаження п'ятдесят кілограмів на цю базу. Е, як і раніше, як у першому поколінні. І нікуди не дівся металічний зсувний блок проти випадкових відстягувань. Він, до речі, якщо він так, він, він є і тут, на ремені. І, до речі, я абсолютно виправдовую той факт, що у платформи можна відкрутити гвинтик одну четверту дюйма. Це мені дуже-дуже файно допомогло, бо, скажімо, адаптер живлення SmallRig ен пі еф неможливо встановити на платформу, бо там у самого адаптера гвинти є. І вони працюють лише у одну сторону. І ці гвинти можна прикрутити до платформи, з якої гвинт було скручено. Після цього можна чіпляти адаптер на базу, прикручену вже до зажиму на ніжку штативу, або куди самі схочете. Так, трішки колхоз, але шо поробиш. Скажімо так, у мене готувався матеріал про те, наскільки геморойною є клітка для Blackmagic. І там було все не колхозно, але по-особливому весело. Можливо, матеріал і вийде, я не знаю. Е, бо от на черзі у мене матеріал про те, наскільки корисними насправді є гексагональні гвинтики. Підписуйтесь, бо я розповім про це. Ви здивуєтесь, наскільки вони класні насправді. Зрозуміло, що Claw другого покоління повністю сумісна з Claw першого покоління усюди, де це тільки можливо. Ну і ціна запитання. п'ятнадцять доларів за базу з Arca-Swiss, шістнадцять за платформу, тридцять за фулсет і п'ятдесят сім доларів за два сети, а також п'ятдесят баксів за ремневий затискач. Один момент виділю у недоліки. Не ціну, вона справедлива і аргументована. Це вам не пластикові штативи з пластиковими гвинтами. Це full metal, котрий і галактику нашу переживе, якщо на нього сто кіло не вішати. Ні, річ у тому, що Arca-Swiss нерідко поставляється з особливими гвинтиками, котрі заважають техніці сповзати, доки та не зафіксована. У ем те сорок сім, наприклад, вони є, але на платформі, а не на затискачі. Тому, скажімо, Claw два ковзає як хоче. Ці гвинтики не обов'язкова частина Arca-Swiss як стандарту. Тут кожен для себе вирішує, і ulanzi такі гвинтики має, як бачите. Я навіть один загубити примудрився, бо мені вони трішки заважали. Тому, самі бачите, з цим можна попрацювати краще. Підбиваючи підсумки, я буду поступово переводити свою студію на цей стандарт, а також інші стандарти від ulanzi, бо не повірите, там є і крутіші речі. І ось тут у сценарії написано, що я планував перевести усі свої аксесуари на Claw другого покоління. І світло, і мікрофони, і камери, і штативи, і ремені, усе-усе. Але проблема в тому, що цей стандарт не підходить нормально під усе на світі. Наприклад, під мікрофони та, наприклад, ручки. Краще використовувати інший стандарт, який у ulanzi я запитаю одразу, як тільки зможу. Бо, повірте мені, там дуже круто. Також, зрозуміло, я не рекомендую переходити на ulanzi Claw другого покоління абсолютно усім. Бо, скажімо, на продакшені з мільйонними бюджетами такі речі не канають. Там і навантаження занадто сильне, і вимоги трошки інші, і все ж таки Manfrotto підходить краще. Але навіть для середньобюджетної зйомки рекомендую спокійно. І на цьому у мене все. У коментарях не забудьте написати, чи готові ви платити за зручність та надійність і наскільки багато, чи згодні заплатити тридцять баксів за ось таку ось платформу. Пишіть, не соромтесь. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам зараз важливо як ніколи. Ну а з вами був Денис Зайченко і канал Root Nation. Слава Україні і бувайте здорові!